Хані Діжон. Це ось Мері Роуз тут. Септе Айл. Ось вона, дивіться, та, що помирала, як я її, я її підлила білізною. Бачите, яка? О, вже цвіте. Пет Остін. Цю підв'язала, а ту не підв'язала. А чого я ту не підв'язала? Ну, ці підв'язані в мене. Да, ці підв'язані. Ну, ось ці. Тут між кущами вже не пройти не можна було. Шато Дева Маркус. Більше і більше розпускається. Ось Евелін. Прекраснюща. Ось така рожева, рожева. Теж ніжна така. Сама.